Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось, з ким буде зустріч, думайте про себе. Дівчаточки, сьогодні останній день на знижки на круті амулети, які ви прохали. І знаєте, ціна знижки завжди виправдовується, тому що ті чудеса, які приходять у ваше життя, вони завжди приходять і грошима, і подіями, і це набагато дорожче, ніж коштує амулет. Також добавляйтесь в мою групу Telegram, там ви прочитаєте відгуки реальних людей про дію амулета. Крім того, там я вам розказую, що і як ви робите, і куди ви йдете. А це дуже важливо знати правду про себе. І так, з ким у вас буде зустріч? Ох, у вас буде зустріч по тузу жезлів. Вас ця зустріч дуже всередині запалить вогонь. І сексуальну енергію також підніме. Так, бо це зустріч по дьяволу, дівчата. Охо-хо, знову дьявол. Як мені не хочеться вам в дьявола цього. Так, причому тут карти кажуть, що... Ох, тут іде до вас паж пентаклів. Це людина, яка ще не виросла до стабільності і надійності, людина, яка погано спить ночами, її переслідують страхи, її переслідують якісь думки, які ріжуть її. Так, і Боже, і Верховна Жриця. Карти кажуть, що більше вам не треба знати. Якось странно. Так, або слухайте свою інтуїцію, ще кажуть карти. Так а з ким же буде зустріч? Вибачте, вищі сили, я ж не можу закінчити зараз розклад. З тим, в кого ви дуже сильно вкладалися в якийсь час. Дуже багато сил затратили і очікували результат, але довгий час його не було і досі очікуєте. Так, тепер аркан Луна з тим, хто не договорював, тих, хто, ну, той, про якого ви ніколи не знали повну інформацію, не знали правду про цю людину. Розумієте, вона була як для вас непізнана якась особа. Вона не все розказувала, ця людина, не договорювала. Тобто у неї завжди було те життя, про яке ви могли тільки догадуватися, але не знали точно. Це той дес, той, хто був з вами щасливий в коханні, тільки з вами. Так, той, до кого ви зараз мечем стоїте, у вас дуже багато претензій. Так, і смерть, відносини закінчені, всі, все. Так а навіщо він тоді йде, якщо відносини закінчені? Він йде, тому що у вас взаємне кохання з ним, каже карти. Він йде, тому що він хоче вас утримати. І дуже скоро, цифра 8, дівчата. 18, 28, 8, через 8 днів, через 8 годин, когось через 8 хвилин. Так, він зараз до вас взагалі не проявляється, бо він розуміє, тут щось у нього, можливо, з грошима проблеми були, бо він розуміє, що пентаклі, що ви жінка забезпечена, жінка з грошима. Так, він був один, проходив трансформацію.
І ситуація між вами висіла. Крім того, я скажу, він сам нічого не робив, та він і не мог нічого робити. Він висив і бачив все те, що було вверх тормашками. Так. У нього до вас є почуття, але він розуміє, що ви зараз холодна, з мечем, включили своє серце. І це, до речі, по справедливості. Ой, як добре. Тобто він розуміє, що він на це заслуговує. А ну, мені цікаво, візьму цю колоду. А з чим же він йде? Бо я запитала, хто до вас йде. А з чим він йде, мені цікаво. З тузом жезлів. Він дуже хоче вас сексуально, а крім того, він бачить енергію в ваших відносинах. Так, бо у нього десятка мечів, великі страждання, переживання. Тому що ви для нього жінка єдина, на якій він хоче одружитися, єдина жінка, яку він взагалі уявляє матір'ю своїх дітей, єдина жінка, яку він готовий визнати імператрицею і все таке інше по списку. Люблю вас, пам'ятайте, все в ваших руках, було б ваше бажання.